Друзі, вітаю в новому влозі. Мене звати Іра. Сьогодні день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, восьме травня. У мене сьогодні був <laughs> такий не дуже приємний ранок. Я здавала кров. Вже встигла поплакати там в лабораторії, тому що мені не сподобалося, як мені її взяли, мені було боляче. Тому приїхала після цього поснідати в своєму улюбленому місці в Києві на Русанівці. Це Соул Кафе. Зараз візьму собі щось, щось смачненьке, візьму смачної кави і сподіваюся, настрій в мене покращиться. Добрий день. Прийшла помити руки, вже зробили замовлення. Розкажу вам, чого я так сьогодні засмутилася. У мене останнім часом просто взагалі якісь нескладухи з лабораторіями. Я вимушена туди ходити по стану здоров'я, мені постійно треба здавати аналізи. Але останнім часом в мене не складається жодної з лабораторії, то там якось мене обманули, там якось неправильно порахували, там мені боляче взяли. І я так засмутилася сьогодні. Прямо чесно розплакалася. Так, хочу зараз зняти цей пластир, тому що якщо в мене довго пластир на руці, то потім у мене подразнення. Ось такі справи. Замовила собі величезну фільтр-каву і смачний сніданок. І дуже сподіваюся на те, що це врятує мій сьогоднішній день. Друзі, дивіться, яка цікавинка. Ось моя кава. Величезна <laughs> відро кави. Це фільтр. І мені до неї принесли ще ось таку пам'ятку. Що це, власне, за кава? Що це Ефіопія, як вона оброблена, який має аромат, післясмак, клас. Ще от в жодній кафешці, навіть третьої хвилі в Києві мені таке не приносили. Я прямо здивована і приємно здивована. Клас. Ось такий сніданок мені принесли. Я замовляла типу шакшуку, ну це щось не дуже <laughs> схоже. Сподіваюсь, воно смачне. Там овочі в томатному соусі, яйце, індичка, це смажена цибулька і це, мабуть, кінза і чорний хлібчик. Так що смачного мені. А тут вообще такий сніданок крутий, у-у, з креветочками, але це не мій сніданок. Я буду їсти ось це.
Так, друзі, ми вже поснідали. Я не взяла з собою штатив, тому зараз якось так приміщу телефон. Ми вже поснідали і приїхали вже в інше місце по справах, і поки я чекаю на чоловіка, вирішила вам показати, що я купила в розетці. <laughs> Сьогодні ми заїжджали в розетку, я забрала там декілька замовлень. Не знаю, наскільки буде вам цікаво дивитися на такі якісь повсякденні дрібниці в той час, коли наш світ котиться в прірву. Це я в світлі останніх подій таке говорю. В Індії з Пакистаном почалася війна, там в Ватикані обирають папу, ніяк не оберуть, іде чорний дим, взагалі в Україні новини також дуже погані, а я буду вам показувати, який пральний порошок купила. Ну, ну а що робити? Такий театр абсурду, в якому ми зараз з вами живемо. А, тож показую. Ось такий засіб для прання я беру для прання дитячих речей. Він мені дуже подобається від Green Max. Взагалі люблю засоби, які не пахнуть, які не мають запаху, тому що я просто ненавиджу запах як прального порошку, так і цих всіх ополіскувачів, я ними не користуюся. А ця штука запаху не має і, ну, нормально пере, в принципі, мені підходить, так що беру таку. Ще купила ось таке мило. Це також від Green Max, воно також не має запаху і доволі приємне по текстурі, гарно піниться, давно ним користуюся. Ще знову від Green Max, це не реклама, хоча хотілося б, звичайно, мати якусь рекламу, але її в мене, на жаль, немає. Це засіб для очищення ванної кімнати, він такий, бачите, з таким розбризкувачем, вони його чогось окремо приліпили. Класна штука, я ним мию всю ванну, тобто всі поверхні, і ванна кімната, і унітаз, туалет, і все це відмивається ось цією штукою. Далі ще купила зубну пасту Крест. Хоча багато всяких відгуків про неї є не дуже гарних, але все одно мені здається, що Крест — це краще, ніж якийсь Colgate або Blend-a-med. Ну, це моя суб'єктивна думка, тому що а, мені здається, що Colgate і Blend-a-med, вони занадто агресивні. Взагалі, якщо чесно, я ні тим, ні тим, ні ось цим не користуюся. Це паста для мого чоловіка, він її полюбляє. А я користуюся більш такою м'якою дії пастою, яка називається, боже, я не пам'ятаю як. Така зелененька. Коротше, я зараз не згадаю, мабуть, десь вставлю вам. Вона така дуже лагідна до ясен, і мені її порекомендувала моя стоматологиня. Ось, Крест. І останнє, що купила, це Ось такі таблетки для посудомийки. Це найкращі таблетки із тих, що ми пробували використовувати. Вони також не мають запаху. Ось такі. Можливо, ви помічали, що в деяких закладах харчування, кафе або ресторанах склянки після посудомийки неприємно пахнуть. От є така штука, деякі таблетки дають такий от, я навіть не знаю, з чим його порівняти, але такий запах не дуже приємний. Ти береш цю склянку і тобі не хочеться пити воду. Так ось після ось цих таблеток такого запаху посуд немає, він взагалі не має запаху. Вони, здається, дорожчі, ніж всі інші, ем, ці фініш-таблетки. Але оскільки от мають такий ефект, тобто не мають <laughs> запаху, то ми їх беремо. Так, це всі покупки в розеточці. Сьогодні взагалі такий активний у нас має бути день, тому що у чоловіка сьогодні вихідний чомусь зробили, і ми вирішили вирішувати всякі такі побутові питання. Зараз ось він пішов там в один магазин, йому треба, а потім ще хочу я заїхати на виставку в Українському домі про гривню, про наші гроші. Ця виставка триває, здається, до одинадцятого травня, сьогодні восьме, тобто ще кілька днів залишилося. Я вирішила, що все ж треба туди сходити. Я думаю, що вона буде доволі цікава. Прийшли на виставку, присвячену гривні. Дивіться, тут так красиво зробили. Повністю все обклеєно гривнями. Екскурсію я цього разу не брала. Подивимося все просто так самі. І тим паче, що, як завжди, я думаю, що на стінах буде багато написів і, в принципі, нам буде все зрозуміло. Хто не бачив ніколи акт проголошення незалежності України, то я вам покажу. До речі, щойно прочитала, що коли Україна відновила свою незалежність в дев'яностих роках, то у нас не було власного виробництва гривні, грошей, власне, і тому перші наші гроші були надруковані в Канаді. Ось такий цікавий факт, я таке точно не знала. Ух ти, тут всякі такі табло, вивіски. А, це типу обміни валют.
Шагів. п'ятдесят шагів, бачиш? Ти знаєш, що шаги – це нове, це нова назва копійок. Притула завжди використовує вже замість копійок, говорить шаги. А ви знали, що планується перейменування наших копійок на шаги? І відтепер, ну не відтепер, ще такого офіційно не прийнято це все, але незабаром наші копійки будуть називатися шаги. Як ви до цього ставитеся? А ця зала присвячена технології виробництва гривні. І подивіться, тут є такий експонат, розріз нашої купюри, із яких шарів вона складається. Воно виглядає ніби три де. Ось тут портрет, потім другий шар – це номінал, третій якісь там водяні знаки. Це все далі водяні знаки, я так розумію. А, ось тут написано. Водяні знаки, занурена захисна стрічка, віконна захисна стрічка, спарк-елемент, наскрізний елемент, латентне зображення, рельєфні елементи і мікротексти. Ось бачите, яку технологію використовують для того, щоб наші гроші не підробляли. Клас. Друзі, це, бачите, така пісочниця із утилізованих грошей. Це гривні наші. Боже, вони такі приємні на дотик. А ось це дуже цікаво. Виявляється, є кольори Пантона, які використовуються в українському прапорі. Я ніколи не знала. Мені здавалося, що можна використовувати будь-які сині і жовті, а виявляється, що ні. Лише ось такі. Тепер ви будете знати. Ось такий синій колір і ось такий жовтий.
Друзі, хто такий динозавр, як я, і пам'ятає ось такі гроші? Це мільйони. Я пам'ятаю, коли вони були в обігу, ну, я була, правда, ще така мала, але всі тоді були мільйонерами. Такі були часи <laughs> не дуже веселі. Це дев'яносто другий, дев'яносто третій рік, здається. М-та. Весь другий поверх цієї виставки присвячений історії українських грошей, починаючи від дуже древніх часів і закінчуючи сьогоденням. І ось гривні, які зараз знаходяться в обігу в Україні. І цікаво мені було дізнатися про те, що а, найбільше зараз в обігу банкнот, як ви думаєте, якого номіналу? п'ятсот гривень. п'ятсот гривень в Україні ми наразі використовуємо найбільше. Я, виявляється, такий динозавр і пам'ятаю <laughs> дуже багато тих банкнот, які тут представлені як вже історичні. А я ще ними користувалася, тримала їх в руках. Це якось так, знаєте, таке <laughs> не дуже веселе розуміння. А ще я зрозуміла, що як змінилися часи, і наразі я практично не користуюся такими грошима, я користуюся безготівкою, тобто Apple Pay і всякими такими перевагами сьогодення. І не знаю, добре це чи погано, але це факт. Гривні зараз в моїх кишенях немає, і в мене навіть немає гаманця. Тобто, як все ж таки змінився світ за останні, я не знаю, скільки, десять років. Друзі, ми вже майже вдома і по дорозі зайшли в Украфлору, яка знаходиться тут неподалік від нас. Подивіться, які тут красиві азалії. Зараз взагалі такий сезон, все квітує і все таке красиве, підіймає настрій. Дуже гарні кущики. Давайте подивимось, скільки вони коштують. вісімсот гривень. Поопускали щось голівки. А що це таке взагалі? Медініла. Я не знаю таку рослину. Виглядає красиво. Такі бутони великі.
Великі рожеві красиві бутони. Це що таке? Куркума, вау! Куркума. Дивись, яка куркума з такими фіолетовими бутончиками, вертикальними такими стрілочками. Бегонія п'ятсот гривень, також неймовірно гарно. Взагалі я зайшла подивитися на піони, чи є вже в продажу піони не за всі гроші світу. І так, ви знаєте, знайшла піончики по сто гривень. Ось такі Coral Charm. Наскільки я пам'ятаю, ці піони мають змінювати забарвлення в міру того, як вони розпускаються. Ой, клас, таке сонце. Подивимося, чи це буде так. Проекспериментую з тими піоніями. Дивіться, як тут красиво. М-м. Так, друзі, я вже вдома поставила квіти вже в вазу. І покажу вам, що по дорозі забрала на новій пошті посилку. Це я замовила спаржу. Тут два кілограми спаржі. Я зазвичай в сезон замовляю ось такі великі пакунки зі спаржею для того, щоб кожного разу не купувати їх окремо в супермаркетах. Бо окрім того, що це незручно, це ще й набагато дорожче. Бо замовляти ось так оптом у виробника набагато вигідніше. Зазвичай я замовляла тільки зелену спаржу два кілограми, а цього року вирішила спробувати ще фіолетову і білу. О, дивіться, яка вона красива! Ну, клас! Мені все подобається. Я спаржу дуже люблю. Вона для мене така смачна, от в сезон просто обожнюю цей сезон спаржі. Я б її купувала взагалі впродовж року постійно, але вона настільки дорога, що можу її собі дозволити лише в сезон. Ось, дивіться, яка красотка. У мене є зазвичай десь близько п'яти рецептів, як я готую спаржу. Вони всі дуже цікаві, там є і салати, і закуски. Мабуть, один з цих рецептів я вам зазніму, покажу, як я зазвичай готую спаржу. Так, друзі, ситуація наступна. Після того, як я вам зняла про спаржу, я пообідала. Якщо вам цікаво, на обід у мене була гречка з підливкою і з салатом. Такий набір, який я використовую майже для кожного обіду. І після цього обіду я зрозуміла, що я так втомилася за сьогодні, що я просто хочу відпочити. Так що рецепт зі спаржею я вам зніму, але вже завтра. Але давайте ми зробимо вигляд, що це все буде входити в сьогоднішній день. Ну, я просто намагаюся бути з вами відвертою на сто відсотків. Так що сьогодні, мабуть, я вже від зйомок буду відпочивати. На вечерю у мене, скоріш за все, буде все ж таки спаржа і запечена рибка, бо у нас є рибка.
Ось. А поки що покажу вам, як виглядають наразі ті півонії, які я купила. Дивіться, які красоточки, вони так одразу порозкривалися після того, як я їх занесла в тепло. Такі гарні. От мені продавчиня сказала, ну вони такі пусті всередині, але мені вони неймовірно красиві. Ось ця одна квітка ще не розкрилася, а чотири інші вже розкрилися. Так що буду спостерігати за тим, як вони будуть потім змінювати свій колір, якщо будуть. Ну і покажу вам. А тепер рецепт страви зі спаржі. Для початку я позбуваюся нижньої частини пагонів, вона твердувата і зіпсує смак страви. Дехто цю частину відрізає, але я ось так відламую. Відламую на око, скільки відламується, рослина сама знає, де у неї найсмачніше. Потім спаржу я чищу, тільки нижню частину, бо знову ж таки там є шкірка, яка достатньо волокниста і груба, тому її треба позбуватися. Частину спаржі я вирішила запекти з беконом. Для цього я обгортаю кожен пагін шматочком м'яса, кладу на деко і ставлю в духовку на двісті градусів десь на двадцять п'ять хвилин. Решту почищеної спаржі я бланшую на сковорідці десь одну хвилину. Важливо, щоб спаржа у підсумку залишилася хрусткою. Проварила, злила воду, додала трошки олії, вершкового масла і ще секунд тридцять підсмажила на сильному вогні. Частину спаржі знімаю зі сковорідки, а частину вирішила ще приправити тертим пармезаном. Всю цю спаржу, приготовану трьома різними способами, я подаю з яйцем пашот та соусом голландез, збитими на водяній бані жовтками з маслом та соком лимона. У підсумку ось така смачна страва в мене вийшла, і у сезон спаржі це мій улюблений сніданок. Ну і наостанок, друзі, показую, як все ж таки змінювали колір мої півонії Coral Charm.